Доброго дня, дорогі друзі! Ось бойова автівка вже відновлена. Ось так вона тепер є. Нехай Господь Бог вас береже. Автівка вирушає до бойової частини виконувати свої бойові завдання. Дякуємо всім, хто прийняв участь в цьому добродійному проєкті.
Дуже дякуємо. Да, хочеться особливо подякувати хлопцям. Ви знаєте, що ми їздимо вже більше 2 років до них, і були вони з ними будь-де. І були і в Дружківці були, і там під Бахмутом були, і були ми в Борової, і в Харківській, навіть Харківщина, Донеччина. І хочеться їм подякувати за саме головне, що вони боронять нашу державу, низький їм уклін. І хочеться передати поклін всім і Олегу, і всім їм командирам, і хлопцям. І хочеться подякувати нашим приходам, котрі долучилися до допомоги, щоб отремонтувати цю автівку, і приходу на честь і Пантелеймона Великомученика міста Боярка, і приходу з Білогородки на честь архістратига Божия Михаїла, і отцу В'ячеславу, і всім хлопцям. Дуже вам дякуємо і просимо ваших молитв за них. Божого всім благословення.
Хай береже
Спаси вас, Господи.
Хотіли би подякувати ще отцю Константину, отцю Андрію, І В'ячеславу за таку допомогу, за відновлення нашого, як кажуть, бойового коня, який зараз вирушає на бойові завдання.
В'ячеславу.
І в подальшому, надіємося, не буде ламатися і буде рятувати навіть людям життя.
Спаси вас, Господи.
Ще раз Дякую.
Дуже дякуємо. Дуже вам дякуємо.
Доживе до перемоги.
Дуже вам дякуємо. І до перемоги, да, хай доїде. До переможного миру хай довезе вас.
Богом, хай Бог благословляє вас.